двадцять шостого березня управління праці та соціального захисту населення Білгород-Дністровської міської ради провело засідання координаційного комітету з питань допомоги малозабезпеченим громадянам міста. Валентина Бондаренко налаштувала присутніх на робочу атмосферу, при цьому відмітивши, що лад в роботі розпочинається із порядку на робочих місцях. Традиційно засідання розпочинається із розгляду заяв від громадян Білого міста на Дністрі про надання допомоги. Кожна заява розглядається детально, з урахуванням наданих довідок та висновку заступника голови управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Тетяни Сібірцевої. В березні до координаційної ради надійшло вісім заяв від мешканців міста з проханням різного характеру. Проте знайшлися керманці, які надають недостовірну інформацію про своє матеріальне становище та мають намір отримати додатково від держави грошову допомогу. Валентина Бондаренко відзначила, що кропіткий аналіз наданих довідок допоможе визначити, кому яка потрібна допомога. Нині координаційною радою розроблено проект по збільшенню матеріальної допомоги на окремі види допомоги з двохсот дев'яноста двох гривень до чотирьохсот вісімдесяти. При визначенні рівня матеріальної виплати мешканцям нашого міста варто відзначити Білгород-Дністровський морський порт, який приймає участь у програмі «Милосердя в дії» та допомагає малозабезпеченим. Це є приклад для наслідування іншим організаціям не залишати своїх працівників у скрутному становищі. Голова управління праці та соціального захисту Микола Ганів підкреслив, що всі види допомоги малозабезпеченому населенню Акермана на квітень уже визначено. Їх зможуть отримати дев'яносто сім мешканців нашого міста. Категорії розділено наступним чином. Безкоштовні обіди отримують п'ятнадцять чоловік, тридцять два мешканці міста – безкоштовні хлібобулочні вироби, а п'ятдесят малозабезпечених зможуть безкоштовно помитися у міській лазні. Рівень наданих послуг відповідає стандартам, тому і нарікань щодо їх якості майже нема.